Третя версія автономного живлення в квартирі — це додавання АВР. Мені набридло вже вставати вночі і вдень, переключати між мережею, коли вона зникає, і акумулятором. Тому в схему додано цей от АВР і таймер. Таймер, який з затримкою буде включати інвертор. Як це зараз працює? Зараз мережа є, акумулятор, точніше, інвертор виключений, акумулятор заряджається, але він вже заряджений. От його нормальний стан, скажімо так. Якщо і світло є. Якщо пропадає мережа, включається інвертор, іде затримка тут 5 секунд. Все, переключається на інвертор, зарядка виключається, інвертор вже працює, і світло пішло далі. Якщо я захочу віддалено, наприклад, там, давайте покажу, ладно, назад, з'являється знов мережа. Це проходить дуже швидко. Колонка навіть не виключилась. Вже працює мережа, включається зарядка для заряджання акумулятора, інвертор виключений. Ось така схема. І якщо я віддалено захочу, наприклад, виключити зарядку, я це можу зробити за допомогою цих Wi-Fi розеток, які, до речі, і показують ще споживання напруги.